Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні роздивлятись, чому бути, чого не уникнути. Емоційної зустрічі не уникнути. Тут в когось вона буде обов'язково. Для когось, дивіться, як дитина або навіть дві дитинки, які тягнуться, знають людину, з якою буде зустріч. Доросла людина з дітками або з дитиною і з, може, домашній улюбленець буде з, разом. Ну, от, знаєте, <laughs> як невеличкого зросту, як, наприклад, дитина і там, давайте так, може, собака. І собака з дитиною майже одного зросту. Ну так, знаєте, от що невеличка дитинка. А, і людина, яка дуже емоційно налаштована до, на цю зустріч, дуже хоче цієї зустрічі. Ну, тобто, я так розумію, що може і родичі. Так, ну давайте з філіжанкою будемо роздивлятись. Так, мені трошки краще. Так, ну дивіться, дійсно, от філіжанка теж показує зустріч, і теж вона емоційна. Тобто, ну це, знаєте, як дублюється інформація. Ем, для когось це може бути родичка приїде, але не обов'язково. Це може бути і людина, яка просто от дуже цінує, любить вас, вашу сім'ю. дев'ять, п'ять, це може бути дев'ятнадцяте. Може бути таке, що от дев'ятнадцятого купляється квиток, або домовляння про цю зустріч, або вже у когось може і сама по собі зустріч. Далі, так, чекайте. Так, жінка і чоловік. Жінка щось слухає уважно цього чоловіка. Він цілу промову в її бік говорить. Угу. І жінка, знаєте, у неї після цієї промови йдуть роздуми, що їй далі робити. От з цим чоловіком, взагалі, от з, з якоюсь ситуацією між ними, з її окремою ситуацією. Як, знаєте, замислюється над тим, що далі взагалі в житті робити, як собі планувати життя.
Тут може бути навіть пропозиція про подальші, подальше спілкування. Це, знаєте, як завершується один етап у спілкуванні, і одразу починається інший етап, зовсім інший. І, ну, тому вона так і замислюється, що це вже, ну, якось, знаєте, як зміна статусу йде, для когось навіть переїзд. Далі дивлюсь, чому бути, чого не уникнути. А, не уникнути чоловікові, не уникнути, це, знаєте, як, ну, от як просити пробачення в жінки, як признавати її першість для себе, зізнаватись в тому, що все ж таки вона для нього більш цінна, більш, більш важлива, ніж, може, навіть він би і хотів. Навіть так. Угу. Якогось проявлення від людини, дев'ятнадцяте число показане, і, знаєте, те, що людина вже замислив, і він зробить. Якось вам так приємно і спокійно після цього буде, от після його якогось проявлення. Ви, ну, от ви зараз навіть не очікуєте. Ось так. Як сюрприз буде для жінки від чоловіка. Так більше. Чого, в чому бути, чого не уникнути? Завершення якоїсь такої ситуації, де суперечки, де таке, знаєте, от люди як бачаться або чують один одного одразу на якихось таких, ну, голос підвищують, навіть таке бажання щось так і поштовхати один одного. Цього все ж таки це буде завершуватись і навіть швидше, ніж ви собі думаєте, так показує філіжанка, якось так пришвидшиться ця ситуація, хоча зараз ніщо на це не натякає, навіть нема надії на таке, що взагалі це можна якось влаштувати.
Так, чому бути, чого не уникнути? Якихось дій стосовно нерухомості, як, наприклад, там щось оформлюєте по документах, дії, які, ну, і вам хтось буде казати, що не затягуй з цим, і ви не схочете затягувати, ви якось. Це як оформлення документу, я його бачу, той документ. Це, як, знаєте, треба зробити певні кроки, ну, як, наприклад, замовити той документ, якось так. Для когось чому бути, чого не уникнути. Тут чоловік, який буде трошки змінювати ваш настрій. Ви в такому, трошки такому придавленому настрої, а він як зізнається вам в чимсь, трошки буде змінювати вам настрій. Ви, як знаєте, нічого такого від нього не очікуєте, але якісь компліменти. І це не таке, що вигадане, а от, ну, як дійсно є привід сказати вам щось приємне, і він скористається цим приводом. Так, питаннячко якогось не уникнути, двадцять п'яте число показане. Від чоловіка буде йти це питання. І це, знаєте, ви навіть від чогось відволікаєтесь, і ви будете з ним розглядати це питання. На той момент, як він його ставить вам, то ви чимсь займаєтесь, ви щось руками робите, ви оце посунете все в сторону і будете зайняті трошки саме от його питанням. Так, відмежування. Тут одна людина від іншої відмежовується у спілкуванні. Показаний мені чоловік, який просто робить висновки стосовно іншого чоловіка. І потім вам буде розповідати, чому він так вчинив, що йому не, не сподобалось. Розповідати не просто так буде він, як, знаєте, це зверни на це увагу. От зверни увагу, тобі теж треба це знати. Ну, як навчати когось з вас буде. Так. Якийсь чоловік звертається до людини Ну, і до екстрасенса. Тут жінка показана. І це як моменти про бізнесу. Щось йому там по роботі потрібна допомога екстрасенса. От такого комусь не уникнути. Ну, може, якісь замовляння на бізнес. Може, щось таке. Не знаю, що він там буде, що вона для нього буде робити. Але так показано, що він час від часу звертається до цієї людини. Це як знов прийшов час. Так, далі. Чому бути, чого не уникнути? Тут гарно, тут симпатично, тут е, якийсь чоловік притискає до себе жінку. Знаєте, як коли давно, давно-давно не бачились, і от зустріч. І не бачились не просто так, тут треба звернути увагу. Тут є якийсь чоловік, який весь час намагається м- зробити так, щоб ці двоє взагалі не зустрілись. Може, колишній якийсь. Угу. Тут саме чоловік буде про це говорити жінці, що я так розумію, що хтось нам навмисне заважає, і вона зрозуміє, про кого йдеться мова. Угу. Бо у неї ці думки вже теж є. Далі. Чому бути, чого не уникнути? Тут симпатична ситуація намальована. Дивіться, жінка спілкується з чоловіком. Чоловік такий, що він може бути керівником для цієї жінки. І такий, що він розуміє, що йому пощастило мати таку робітницю в себе. Ну, це як хтось йому порадив цю жінку. І якось вона йому, знаєте, от сподобалась. Те, ну, яка людина, як взагалі ставиться до роботи, взагалі, от просто як вона працює, що вона робить. Угу. І це як майже однаковий вік в людей. Ну, може, там є різниця, там плюс-мінус там п'ять років, наприклад, але майже однаковий вік. Далі.
Так, показаний ще чоловік, який з двома питаннями до вас буде звертатись по роботі. Не нова людина, це як, наприклад, один той самий, а, ну там, клієнт, наприклад, який вже колись до вас звертався і теж неодноразово. І от людина знов повертається до вас з питаннями. Угу. Купа роботи. <laughs> Цього не уникнути, ви ж розумієте, не буду на цьому навіть залишатись так довго і розглядати. Так, дивіться, комусь тут допомога е, потрібна буде. Тут людина, як знаєте, дорослий чоловік показаний, і як на ручки до, до когось до вас стрибає, і що допоможи мені, я ж без тебе ніяк не впораюсь. Скидайте його з ручок ваших, і хай сам впорається, бо навіть не намагається. Отак показано. Питання виникло і одразу біжить до вас, допоможи. Ну, це, знаєте, як зроби за мене. Ні, не хапайте його, не допомагайте йому. Це просто вже, як знаєте, як той спиногриз у вас сидить на вашій спині, а ви робите і свою роботу, і його. Ви ж тільки за свою отримуєте зарплатню. Хай вам віддає свою зарплатню, то будете і працювати. Показано, що по справедливості вчиняйте з ним. Маєте на це право. І оцей весь спіч, який я промовила, я просто читаю кавову гущу. Вам тут так і кажуть, що якщо робиш за нього роботу, забирай його зарплатню. Так, далі. То щось лагодять, лагодять і ніяк не доведуть до ладу. Мені показана будівля і щось прямокутне в цій будівлі. Воно як вставлене в цю будівлю. Я не можу зрозуміти, що це воно таке. Там нібито і кнопки якісь є. Або навіть на цій якійсь прямокутній штуці кнопка є. Я щось не можу зрозуміти, що воно таке.
Показано, що там три чогось треба замінити. І чоловік буде це робити. Ну, і цього не уникнути, бо без цієї заміни воно не буде працювати. Ну, тобто якась техніка, я так розумію. Поєднання для співпраці. Ну, тут дві людини повинні поєднатись, то тільки тоді буде щось працювати. Ну, а може дві компанії, а може два відділи. Ну, у кого як. Так. Цікавість. Тут чоловік якийсь дуже, не знаєте, він як окуляри бере до рук, щоб, щоб ліпше вас розгледіти. Цікавість якогось чоловіка, цього не уникнути. Але це, ну, це вже таке, що воно вже є у вас в житті. І це як продовження. Він не полишає свою цікавість до вас. І це якась людина близька до вашого е, тісного кола оточення. Мгм. Якась допомога, її не уникнути, особливо тому, що ви просите про неї. І це як для наповнення е, якихось ресурсів, для додавання якихось ресурсів. Розмови чоловік та жінка. Чоловік, так, знаєте, дуже дивиться на, на сприйняття жінки. Він щось каже і дуже дивиться, як вона це сприймає. Але тут така ситуація, знаєте, от мені показана ця жінка в парі з іншим чоловіком, а цей чоловік, він як, може, це друзі, може, це родичі. Він теж, в принципі, в нього теж є пара. Але щось у нього питання от саме до цієї жінки, яка от з іншим чоловіком в парі. І питання, яке вона не, не спішить йому відповідь давати. Це, як знаєте, от я поки що не знаю, я не розумію, я подумаю. Отак.
Ну, ось такі події показали. Більше я тут нічого такого не бачу. Тож закриваю філіжаночку всім вам. І це на найближчі десь два тижні, десь так. Хоча ви різні, і у вас по-різному воно буде працювати. Комусь через два тижні може початок відпрацювань бути по подіях. Але це вже, це вже дивіться самі, як воно у вас буде працювати. Всім вам дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій. І бережіть себе обов'язково. Побачимось в наступних відео. Всім пока!